English for Kids Online. Шановні глядачі мого каналу, я вас запрошую на перегляд відео уроків за робочим зошитом English Workbook 6 до підручника Full Blast Plus 6 клас Мітчела і Малкогіані. Підручники, посилання на відео до підручника вже є у нас в описі під цим відео, тому, будь ласка, можете переходити і переглядати відео як за підручником, так потім і за цим зошитом. Окей, ну отже, починаємо. Почнемо ми з першого модуля, а це не перший модуль, а вступний модуль Hello, так, Starter. Працюємо ми з вами тут на сторінках 3 і 4. Вправа 1А. Circle the correct variant as in the example. Обведіть правильний варіант, як у прикладі. Hello, what's your name? Hi, I'm Melanie. Привіт, як тебе звати? Я Мелані. Nice to meet you. Рада тебе бачити. How old are you, Melanie? Скільки тобі років, Мелані? Nice to meet you too. I'm 12 years old. Мені 12 років. <clears throat> Where are you from? Звідки ти? I'm from France. Я з Франції. Good. Complete about yourself. Напиши про себе. I am from Ukraine, наприклад. Я з України. Так, крапка вже є. I'm, можливо, ім'я, так. Або I'm стільки-то є років, так. I'm 11, for example, or, ну, хай буде 12 years old. Years old. Okay. Good. Write what is the next as in the example. Тепер згадаємо місяці та пори року. І так, треба написати те, що йде після слова. Так, наприклад, February – це місяць лютий, після нього йде March. Sunday – неділя, Monday – понеділок. September – вересень, October – жовтень. May – травень, June – червень. January – січень, February – лютий. Tuesday – вівторок, Wednesday – середа. Winter – зима, Spring – весна. October – жовтень, November – листопад. July – липень, August – серпень. Friday – п'ятниця, Saturday – субота. April – квітень, May – травень.
Summer – літо, autumn – осінь. Good. Поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. My birthday is on. Треба доповнити речення. My birthday is on. Ну, ми можемо написати коротко. Так? Але ви проговорюєте як My birthday is on the 16th of September. І так само напишіть дати днів народження вашої мами, тата і найкращого друга. Я ж цього не знаю, я написати не можу замість вас. Згадайте місяць англійською мовою, деякі з них вже представлені ось тут. Хто не пам'ятає місяців, просто введіть в пошуку місяці року англійської мови, хто не запам'ятав ще їх. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Тут, в принципі, багато чого вже є. Task 4. Write about your daily routine as in the example. Use time phrases. Окей. Треба написати про себе, що ви робите в день, щодня. Тобто вживаючи present simple tense. Вживаючи time phrases, мається на увазі ще і о котрій годині ви це робите. Ну, наприклад, I wake up at 7 o'clock. Я прокидаюсь о 7. Так, I have breakfast at, хай буде half past 7 o'clock. Я снідаю о пів на восьму. Далі, I go to school. I go to school at, так. Так, а тут уже можна, в принципі, вставити. At 8 o'clock. Я йду до школи о 8 годині, так? My school starts at, так, тут зайву at поставила. My school starts, ну нехай at half past eight, так? Моя школа розпочинається заняття о пів на дев'яту. Далі. I have lunch at 12 o'clock at school, да? Нехай буде приблизно о 12 я обідаю в школі. Так, and I go home. I go home. Після школи я йду додому. Ну, наприклад, нехай це буде half past, ой, 4 написала. Half past two, yes, o'clock. Угу. О пів на третю, наприклад, я йду до школи, додому. Все, оце наша daily routine. Write yours. Напишіть власну.
А тепер давайте згадаємо з вами вказівні слова. This, that, these, those. This, that ми вживаємо з одниною. This – це предмет, який знаходиться поруч з нами. Угу. А that – це той, що знаходиться далеко від нас. Так само і слова these, those, але для множини. Ці предмети знаходяться поруч, а those знаходяться ось там. Угу. Добре. І так, what's this? Що це? It's a computer. Це комп'ютер. What's that? Що то? It's a ball. Це м'яч. What's this? Що це? It's a chair. Okay. А, в принципі, можна, дивіться, what's this? Давайте з вами зробимо what's this? It's. Ага. А тут тепер не можна сказати it's. Адже це ж у нас множина. Отже, they are треба говорити. What are these? Так, ну добре. Давайте по черзі. І так, what are those? Що ось там, так? Стрілочка стоїть, показує на предмети, які знаходяться далеко від нас, і очевидно, що вони в множині. Pens, да? What are those? They are pens. Тут треба обережно з множиною. Далі. What are these? Так, а ось це можна скопіювати вже. What are these? Що це за предмети? They are CDs. То ось, ну, це CD, диски, так, біля нас. Так, далі. What's that? Що то знаходиться далеко від нас, так? What's that? It's a pencil. Це олівець. Так, і останнє what are those? Що то? What are those? They are books. Угу. Good. Отже, ми з вами згадали, якщо предмети знаходяться поруч в однині, це буде this, один предмет. Якщо у множині, то these. Якщо предмет або предмети знаходяться далеко від нас, ми на них показуємо пальчиком, так? Але до них не можемо доторкнутися, то це буде that, відповідно, в однині і those у множині. Відповідно, this і that супроводжуються is, дієсловом зв'язкою, а these and those супроводжуються дієсловом are зв'язкою, так?
Окей. І останнє на сьогодні. Underline the correct variant as in the example. Підкресли правильний варіант, як у прикладі. Ну, давайте з вами прочитаємо, це вже граматика. I have got a variety of pens in my pencil case. I'm sorry, variety. Variety. I'm sorry. I have got a variety of pens in my pencil case. Variety. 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 Це у нас різноманіття, так, разнообразие. I have got a variety of pens in my pencil case. Okay, the next one. There is a student's book on the table. На столі є підручник. It's a new wardrobe. Це новий гардероб. Ну, або шафа просто, да? Платяна шафа. I have got a new bag and it's perfect for carrying my books. У мене новий портфель, і він ідеальний для того, аби носити книжки. Підручники. There are pencils and pens on the desk. На столі на парті олівці і ручки. The computer on the teacher's table is new. Комп'ютер на вчительському столі новий. I haven't got a spare pen in my pencil case. Ask somebody else. У мене немає запасної ручки у пеналі. Запитай когось іще. Are there any markers available for the board? Чи є якісь маркери, так, які доступні для того, аби використовувати їх на дошці? І останнє, they are my workbooks. То мої робочі зошити. That's it. На цьому огляд найпершого нульового модуля Hello завершився. Я вас чекаю з нетерпінням на огляді наступного. Так, that's me. І перший урок у нас буде School. Ми з вами будемо розглядати lesson by lesson, але один урок займає, в принципі, дві сторінки, так? Тому ми будемо його розбирати в окремих уроках. Так? Тобто не в одному відео, а в різних. Не забувайте про свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо з вами товаришувати і працювати протягом цього навчального року 6 класу. See you later. Bye!